Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Маємо виславлений хрест. Хрест – це є знамення перемоги. Хрест – це є сила Божа. Є одна така історія, що диявол зібрав своїх учнів і каже: ідіть, каже, і зробіть щось погане. Їх було троє. Пішли вони, вертаються до нього, щоб здати звіт. І один каже: в мене нічого не вийшло. Той каже: а чому в тебе нічого не вийшло? Каже, бо зранку дівчина виходила з дому, я хотів їй нашкодити, а її мама поблагословила. І каже, проти благословення Божого я безсилий. Другий каже, в мене теж нічого не вийшло. А чому в тебе не вийшло? Бо, каже, цей хлопець, який виходив з дому, якому я хотів трохи нашкодити, він перехрестився, а проти знамення Христа я є безсилий. Третій каже, і в мене нічого не вийшло. Каже, а в тебе чого нічого не вийшло? Каже, бо та дівчина, якій я хотів нашкодити, мала на собі хресне знамено, проти якого я безсилий. Тож бачимо, що знак Святого Хреста має велику потужну силу. Коли ми кладемо знак Хреста на себе, робімо це зі святістю. Пам'ятаємо, що саме через хрест зійшло спасіння. Так само, і коли ми хрестимось, ми стягуємо благодать Святого Духа в наше серце. Не біймося благословити наших дітей. Оце також є дуже важливо – поблагословити дитину, не боятися, не тільки священник має право благословити. Кожен з нас, Господи, поблагослови мою дитину, перехрестити, щасливого навчання, щасливої дороги, я за тебе молюся. Отож, будьмо з Богом і пам'ятаймо про силу Хреста Господнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!